Із Льонечкою Самойленком і Борічкою Куновським ми в один рік закінчили Криворізький гірничорудний технікум. Ну, не можу я про Льоню сказати там це те, що бо в Капулівці я тоді не була, в мене вдома була там аварія одна. Ну, справа в тому, що наскільки це був люблячий чоловік, ідеальний товариш, друг. Ну, друг це, як сказати, від душі просто. Він кругом скрізь міг підставити своє плече, тому що у нього добротою очі сіяли. На превеликий жаль, отак він пішов з життя. А Борис Павлович Куновський це був, як сказати, світоч. Його знала планета, не Кривий Ріг. Вірніше, Кривий Ріг його не знав, але його знала планета, тому що він робив екслібриси, тобто книжкові знаки. Він переніс два інсульти. І коли він уже не міг малювати, писати картини, як художник, він почав різьбити оці екслібриси лівою рукою, тому що права в нього зовсім не діяла. І так сталося, що Австралія, Америка, вся Європа замовлення йому присилали, а Кривий Ріг про нього нічого не знав. Я тоді сіла і написала таку статтю коротеньку Тетяні Петрівні Вороновій, кажу, ось, дивіться, геній поряд живе, а ви про нього нічого не знаєте. Ну, звичайно, тоді він вже пішов у люди. Коли йшлося про вибори, коли треба було обирати Ющенка, мені здається.
Ні, це був 2002 рік, парламентські вибори.
Так, парламентські. Стоїть Борис Павлович, він уже дуже погано ходив, на воротях своєї садиби, там у нього був шикарна майстерня. Туди можна було ходити, коли на душі погано, прийшов до Куновського, ходиш там, весь день можеш ходити, нікому ніхто нічого не говорить, але набирався там снаги, якоїсь творчості і доброти. Один його родич іде та каже: Борька, ти ж дивись, отак так він до нього, ти ж проголосуй за комуністів. А Боря каже: я проголосую за чорта, за диявола, але не за них. Той бере отак Бориса Павловича за плечі і штовхає. Борис Павлович падає, і в нього стається іще один інсульт, після якого він вже фактично не піднявся. Помирав він у 8-й лікарні. Ну, справа не в цьому. Його старша дочка поїхала, вона в Америку, вона там уже живе. І коли Почалося про те, що Кривий Ріг повинен щось зберегти собі від Куновського. Зробити, скажімо, квартиру-музей, зберегти всі його доробки, зберегти його картини і найголовніше зберегти його могутню бібліотеку. Такої бібліотеки я більш ніде не бачила. Це всі оці фоліанти, художні, художні великі альбоми. Їх там було більше кілька тисяч. Цього нічого ніхто не зробив. Ми сиділи, Юрій Петрович Сич, Володя Стецюк, я, там іще дехто. Ми ждали, що приїде влада, що влада зробить, влада захоче щось собі зберегти. І отак, як пам'ятника руданівцям нема, так ніхто нічого в Кривому Розі не знає про Куновського. Збереглися в Тернівському музеї його екслібриси, там була їх постійно діюча виставка і більше нічого.
І бюст.
Все. Ну, можливо. Оце і все, люди добрі. Так що треба, щоб ми тут не просто збиралися, а щоб продуктивно якось ми хоч якусь ідею генерували, щоб наше місто хоч трішечки думало, кого воно втрачає і що з цим робити.